Верховна Рада сьогодні зупиняє свою діяльність на законопроекті про множинне подвійне громадянство. Законопроект, котрий вже не один раз був в парламенті, сьогодні він має гостре обговорення в залі парламенту, є різні думки. Одразу ж, одразу ж говорю, що цей закон є для того, аби вберегти багато багатьом тисячам українців, котрі, на жаль, через війну перебувають за кордоном, українське громадянство. Бо ми розуміємо, йде час, час йде на роки, відтак люди мають можливість різними шляхами, наприклад, коли вони одружуються, отримувати, ну, громадянство іншої країни. Одначе є багато і інших чинників, які є негативними. І, власне, ми побачимо, наскільки буде доопрацьований законопроект в залі, наскільки будуть підтримані е, правки для того, аби поставити запобіжники, щоб люди, які хочуть, претендують мати громадянство українське, проходили відповідні е, знання, е, показували свої знання в іспитах, в іспитах з історії, в іспитах знання Конституції України. Це вкрай важливо для цієї людини, яка декларує, що хоче бути громадянином України.